Доброго дня, шановні колеги. Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію, прес-конференцію жінок-політв'язнів. І я до слова прошу, у нас сьогодні взагалі в гостях Юлія Сабій і Юлія Сиротюк, це дружини наших політв'язнів Ігора Сабія і Юрія Сиротюка. Я до слова зараз попрошу першою розпочати нашу прес-конференцію Юлію Сабій. Прошу.
Доброго дня, вельмишановні представники засобів масової інформації, вельмишановна громада. Я дружина Сабія Ігоря Михайловича, голови Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», першого номеру в списку до Київської обласної ради, народного депутата сьомого скликання, чоловіка, який на сьогоднішній момент, згідно з ухвалою Печерського районного суду міста Києва, знаходиться під домашнім арештом. Дії влади, які чиняться щодо мого чоловіка, людини, яка пройшла всі щаблі політичного зростання від депутата міської ради до депутата Верховної Ради, сім'я розцінює як політичну розправу. Але сьогодні, панове журналісти, ми прийшли до вас розповідати про те, що відчувають матері, матері малолітніх дітей, до яких приходять додому міліціянти з обшуками. Дана процедура відбулася в моїй сім'ї у вихідний день, в суботу о 7 годині ранку. До мене прийшла київська міліція в кількості 4 чоловік вищих міліцейських чинів з двома понятими, так само міліціянтами, тоді, коли я з трьома малолітніми дітьми була вдома сама. І коли я зрозуміла, що люди, котрі намагаються проникнути в моє приміщення, в мою квартиру, прийшли з обшуком, я, як мама, мусила рятувати дітей і о 7 годині ранку починати їх вдягати. Я мала пояснювати своїм дітям, що до їхнього батька, борця за українську Україну, приходять люди, шукаючи в нього речі, які є неприпустимі в нашій сім'ї.
В такий спосіб я вважаю, що дії міліціянтів в той момент завдали дуже сильної шкоди психологічної моїм дітям, тому що діти знають, що робить тато, знають, що сім'я повністю підтримує батька. І задаючи питання, чому до нас зранку в неділю прийшли люди, я мусила чинити дії, які йшли на захист моїх дітей. Я прошу уваги всієї громадськості. Я хочу звернутися до всієї громадськості, до всіх правників, до всіх людей, які в якийсь спосіб розуміють ситуацію ту, що коли є жінка з трьома малолітніми дітьми в хаті, вона не може чинити супротив шістьом дорослим чоловікам, які організовано приходять чинити слідчі дії. Не може вона це зробити в апріорі, тому що вона є матір'ю. Тому я звертаюся до всіх небайдужих людей, до тих людей, які розуміють те, що в наших сім'ях відбуваються політичні розправи, політичні переслідування. Це зрозуміти, це почути від мене. І я хочу наголосити, що, звичайно, всі слідчі події, слідчі дії, які проводяться працівниками внутрішніх справ, вони можуть проводитися в період з 7 до 10 години ранку. Але прошу звернути увагу, що та шкода, яка наноситься малолітнім дітям в цей період часу, вона є непоправною. Це є дуже тяжко для дітей, то є дуже тяжко для матері, то є дуже тяжко для мене, як для жінки, політика з 20-річним стажем, політика з всеукраїнським статусом роботи в політичній системі. Я вам дякую, я передаю слово Юлії Сиротюк.
Дякую. Прошу до слова Юлію Сиротюк, це дружина політичного в'язня Юрія Сиротюка.
Доброго дня всім. Я Юлія Сиротюк, Юлія Доманецька, дружина Юрія Сиротюка, новітнього політв'язня.
До слова про обшуки, як сказала Юлія, звичайно, неприпустимо в 7 ранку, у нас так само є двоє дітей, двоє хлопчиків маленьких, вдиратися в квартири, робити обшуки. Діти не пішли в школу в той день. У дітей фактично з рук вилучили планшети і телефони, дитячі речі, тобто це їх особисті речі, які не є доказовою базою в цій ситуації. От, і, звичайно, морально дитина досі в стані переляку, тобто вона зранку прокидається, є такий момент, і хотілося б, щоб хтось відповів за такі дії і вчинки наших правоохоронців і слідчих. Стосовно Юрія Сиротюка, людини, яка все свідоме життя фактично боролася за українську Україну, хочу сказати, не буду давати йому характеристику, оскільки це мій чоловік, і я його в усьому підтримую і буду підтримувати надалі. От хотілося б сказати, власне, по справі. Тобто мені, як дружині і нашим дітям, не дають бачитись з Юрком. Немає конкретної відповіді. От кажуть, що ведуться термінові слідчі дії. Слідчих дій протягом уже більше місяця з ним ніхто не проводив. Були тільки один був допит, який не стосувався 31 серпня. Потім хочу звернути вашу увагу на те, що у Юрка є спадкова хвороба, серйозна, вона дуже потребує медичного лікування, медичного лікування не надають. Єдиний, хто є в ізоляторі тимчасового тримання, це фельдшер. Єдине, що вона робить, це роздає принесені мною пігулки. До кого звертатися з цією проблемою наразі не знаю. Він поскаржився на те, що погано себе почував, його в кайданках, на цепку і під дулами відвели в лікарню, де констатували підвищення температури, високий тиск, серцеву недостатність. Слідчий той папірець зім'яв і викинув смітник. Тобто так виглядає надання медичної допомоги. Більше він не звертався, хоча тиск міряють і тиск високий.
Ще хотілося б звернути увагу, що ізолятор тимчасового тримання передбачає утримування людей під слідством тільки 10 діб. Наразі вже всіх пов'язаних з 31 серпня тримають, ну, більше місяця, тобто вже скоро буде 2 місяці, що є порушенням. Ізолятор тимчасового тримання підпорядкований МВС, от СІЗО підпорядковане пенітенціарній службі. Тобто, ну, робимо висновки. Хотілося ще би сказати про суд, де моя дитина після слів прокурора сказала, чому ви кажете неправду, стосовно того, що Юрко, виявилось, не проживає в Києві, тобто в нього немає постійної місця реєстрації, хоча 12 років ми проживаємо разом з сім'єю на лісовому масиві, можуть підтвердити і паспорт, і наші сусіди. Прокурор заявив, що у Юрка є багато кримінальних справ. Яким чином тоді людина могла бути депутатом України? Тобто відверта брехня, і на цьому, власне, з цього і вийшов вирок. 3 хвилини судді порадились в нарадчій кімнаті і сказали засудити. Ну, от така ситуація. Подавали на повторну апеляцію, точніше, це вперше джерело в славнозвісний Печерський суд, але, на жаль, нам відмовили з незрозумілих причин, через там якусь кому. От, ну, ми так думаємо, що щоб не було інформаційного розголосу перед виборами, <clears throat> знову цю справу відтермінували. От, власне, так відбувається у нас судилище. Я не буду казати, в якому стані діти, в якому стані ми, в якому стані мама Юрка на ліках і плаче. Ще би хотіла, <clears throat> єдиний у нас зв'язок з Юрком – це адвокат. І Юрко списав щоденник, де кожен день, починаючи з 12 вересня, описаний ним, тут є вкраплення різних цитат з книжок, які він там читає, і він описав події, починаючи від непідписання угоди по ЄС, і, тобто події 13-14 років. Я думаю, що ми видамо цей щоденник, і я думаю, що це буде справді цікаво. І Як такий щоденник політичного ув'язненого і свідка тих подій. Дякую.
Дякую, Юля. І ще прошу до слова Юлію Сабій.
Вельмишановні панове журналісти, те, що відбувається в наших сім'ях, є виключно політичною розправою, є політичним цькуванням і залякуванням. Є дії ці, вони завдають дуже важкої травми дітям. Але ми стоїмо пліч-опліч зі своїми чоловіками. Тому ми ініціюємо разом з Юлією створення асоціації дружин і матерів політв'язнів. Ми будемо згуртовувати і об'єднувати всіх жінок, тому що наші чоловіки, вони не є сиротами в боротьбі за Україну. Ми стоїмо з ними пліч-опліч, ми йдемо з ними разом, і ми все будемо робити для того, щоб захистити наші сім'ї, захистити наших чоловіків. І наші сім'ї вистоять, вистоїть свобода, вистоїть організація, вистоять наші діти. Ми виховуємо дітей, зрозумійте нас, Юлі, як матерів. Ми виховуємо їх з дотриманням високоморальних і високорелігійних цінностей, в любові до свого краю, до своєї землі, в якій сплять їхні прадіди. То є наші діти, то є наші нащадки, нащадки наших родів, то є велич і слава майбутньої України. І ми хочемо зробити асоціацію жінок-політв'язнів для того, щоб згуртувати всіх і зі всіма жінками разом доводити, що політичне переслідування, політичне цькування, залякування, нищення дитинства в дітей, яким матері їхні мають казати: «Дитино моя, в батька шукають зброю в хаті, бо батько кажуть, що злочинець». Це є неприпустимо. Ми живемо в 21 столітті, ми живемо в правовій державі. Давайте, будь ласка, робити все так, щоб ми не завдавали шкоди малолітнім дітям. Слідчі можуть прийти в будь-який час. Тоді, коли немає дітей вдома, коли вони це не бачать, коли вони розуміють, що їхні батьки для них то є святиня, тому що для українських сімей, для свободівських сімей діти то є святиня. Сама родина в апріорі в свободі є святиня. Це є неприпустимо. Тому, будь ласка, жінки, дружини, матері, ми є з вами, ми згуртуємося і ми будемо протистояти тому, що на сьогоднішній момент відбувається в державі. Я вам дякую.
Дякую. Прошу, шановні колеги, чи є в когось запитання?
Якщо запитань немає, ми дуже дякуємо всім, хто сьогодні прийшов, на цю прес-конференцію жінок-політв'язнів. Дякуємо за підтримку. До нових зустрічей.
Дякую. Дякую.